Всім привіт! Сьогодні робимо відео по темі тече за гофрою, унітаз тече за гофрою. Ну, в принципі, проблема в тому, що раструб опущений дуже низько і місця в цьому санвузлі немає, то якщо поставити унітаз і він ще задвигається, то в принципі можна тільки вставити в такому положенні гофру. Гофра звичайна. Попробували, є тіч, яка виходить з раструба. Причому там вода зливається, але вже обратна тяга, зворотня тяга, вона там кілька капель проступає. Значить, яке є рішення? Покажу навіть два. Перший, ну так, щоб не затягувати відео, розбираємо гофру. Я думаю, що вони більш-менш всі однакової структури, побудови. Значить, маємо такі компоненти гофри. Перше, що я був зробив, значить, от такий клапан, який одягається, в принципі, вже на сам унітаз безпосередньо, коли ви монтуєте його в 110-й пластиковий кутик. Але я її використав з іншого боку. Один із варіантів, дивлячись, як у вас там по тому є, по місцю розташування. Значить, перший варіант я зробив отакий, тобто одів кільце, одів гофру, значить, одів гофру, ну, відповідно, сюди там зафіксував, зараз повністю не буду показувати. Як зазвичай, промазав всю зону силіконом достатньо великої кількості, промазав в раструбі силіконом кільце раструба, промазав цю резинку, в принципі, тут не обов'язково, вставив, змонтував кільце повністю під посадкове місце, дав 2 доби йому нормально схватитися, так як пише на силіконі, в кого може швидше хватається. От. Потім змонтував унітаз, раструб унітаза, поставив, вигнув так, як треба. В принципі, не текло, нормально, перевірено, але там була проблема з самим бачком унітазу, відповідно, прийшлося це все одно знімати. От. І ще одна така ідея в мене виникла, я, в принципі, її вирішив реалізувати. Чому? Ну, тому що там силікон класно, хто як до того відноситься, я Наприклад, кутиками тут змонтувати пластиковими буде дуже важко, унітаз не стане так, як він має. Бачите, ніша навіть під бачок, щоб він найбільш глибоко ставав. Значить, яка ідея в мене виникла? Продаються, ну, в принципі, кутик навіть 30 сюди, якщо поставить, то унітаз уже не зайде і гофра не прогнеться в такий кут, вона просто лопне чи не підійде. Можливо, гофра з внутрішньою гофрою вона б десь краще була. Але маємо те, що маємо, вже міняти не буду. Значить, виникла ідея наступна. Є отакий перехідник, це перехід з 110 на 50. Значить, розібравши гофру, наклавши його сюди, я випиляв той діаметр по гофрі, який я маю. Тобто, принцип наступний. Це вже нам не потрібно, це нам не потрібно. Вставляємо сюди гофру, причому, якщо її вставити правильно, то я думаю, що буде дуже важко сюди вдягнути саму гофру. Ви бачите, вона загинає і, в принципі, це вже й не потрібно. Вставляємо її цією стороною. Там функція цієї резинки буде відповідно ущільнення і ну, запахи вона буде затримувати, в принципі, навіть в такому положенні. Тобто принцип такий, що ми вдягаємо спочатку туди, вдягаємо гофру в резинку, ну, відповідно, там уже вдягаємо стопорим кільце, це ставимо, маємо гофру, вона, відповідно, буде десь отак от виглядати, повністю вдягнута. Єдине, що тут плітка лежала сюди, ну, в даному конкретному випадку прийшлося випиляти, причому чому використана така деталь, бо найменше треба пиляти. Під кут на 30 треба було б десь іще більше спилювати. Ну, відповідно, перед монтажем замазуємо шовною замазкою, це білий або білим цементом, в принципі, будь-який цементний розчин. І все у нас сюди. Так, зараз, секундочку. У нас сюди, ну, зараз отак. Оп, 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 щільненько ми її потім змонтуємо. Відповідно, треба буде помучитись на резинку, але у нас гофра стає практично так, як вона має бути. Тобто ми вже сюди унітаз змонтуємо. В чому я бачу неодмінний плюс такого монтажу, що у нас водичка, яка буде йти на зворотній тязі, А вона вже гарантовано не протече, тому що такий кут забору, в принципі, не дасть їй в будь-якому випадку витікати. Ну, а ущільнююча резинка погасе хвилю, яка буде йти від того зливу водички. Такі два лайфхаки, кому може буде потрібно, сподобалося відео, ставте лайки, всім всіх гараздів.